Всім доброго дня! Погода в грудні у нас якась мінлива. То був мороз і сонце, то похмурі дні. А сьогодні потепліло і по прогнозах навіть буде плюс найближчим часом. Користуючись моментом, вирішив ось цей другий генератор, вітрогенератор, розібрати, перебрати, переглянути. Ну, як я вже показував в попередніх відео, робота йде з відновленням вітроколеса. Цей вітряк працює, але сьогодні безвітряно. Так що дане відео буде цікаве для тих, хто пробує зробити вітряк швидше з підручних засобів, тобто автотракторний генератор. Я в основному використовую тракторний генератор Г309, він же 153701. Чому тракторний генератор, а не там прямий привід, відповідно генератор на постійних магнітах? Тому що мені так дешевше. Якщо постійно мені тут пишуть, роби генератор з прямим приводом, роби генератор на постійних магнітах, прошу мені озвучити вартість генератора. Тільки генератор, я вже не говорю про лопасті, потужністю 250 Вт. Тобто як зробити його повністю від А до Я, мідний дріт, магніти. От, і я зі свого боку розкажу про генератор тракторний, що він може дати, що він коштує. Такий генератор вон стоїть на цьому вітряку, роботу я його показував. І не будемо сильно багато там заявляти, 250 Вт, 20 ампер зарядки. Хоча такий тракторний генератор може дати і більше. У мене був вітряк шестилопасний діаметром 2 метри, який в піку давав 600 Вт. Ну, його зараз немає, я продав його. Тому просто говорю, що може він видати таку потужність.
А оскільки ніхто не озвучує вартість тих генераторів на постійних магнітах, ну, поки що чекаємо, хто дійсно розкаже на своїм каналі від А до Я затрати на виробництво, на виготовлення даного генератора. Тут же ж я спеціально на нинішній день дивився в продажі генератор Г309, ну ж кажу, його різна модифікація 153701. Це генератор рахується кіловатний, але він може в піку дати 1300 Вт. Про нього я вже дуже багато розказував і зупинятися не буду. Тобто, кому цікава така тема, генератор з мультиплікатором дивиться. Кому не цікаво, заходить на інший канал, де розказують по прямий привід. Вкладатися, чому я не хочу в такі дорогі проекти, тому що вітру в нашій місцевості не так багато. То є вітер, щось у нас йде на зарядку. З мінімальними вкладеннями по даний вітряк. То такий вітряк, якщо б він працював десь в горах, він би більше набагато виробляв, ніж в умовах в тій місцевості, де я живу. Сонце вон ледь-ледь щось пробивається на 12-вольтову систему, там 1 ампер лише зарядки. Так що сонячні панелі аж ніяк не хочуть працювати без сонця. Так само вітряк не працює без вітру. Тепер отак він пролежав десь більше року. Вірніше він стояв, зараз я його опустив. Така була тимчасова зроблена з каністри з масла кожух. І от дивіться, що відбувається на сонці. Що робить з тою пластмасою сонце. Все порепалось, все потріскалось, ну він вже кілька років. І, в принципі, я нічого тут видумувати не буду, можна це все зробити з металу, звичайно. Я знову ж таку саму каністру поставлю, бо в мене їх є дуже і дуже багато. Але чому це хочу показати? Це саме відбувається <clears throat> з лопастями з ПВХ труби. Коли ми купляємо нову трубу, вона здається, ну, все класно, вона і вроді прогинається, і трохи міцна. А коли вона постоїть на вітряку, попрацює, постоїть деякий час на сонці, вона втрачає свої властивості, вона просто розлітається, як хрусталь. І ти її легенько торкаєшся, і вона просто в друзки розлітається. Через, ну я скажу, вони в мене може було рік чи два. Тому більше я до таких лопастей повертатися не буду.
Це <clears throat> лопасті з стеклопластика, це трубна лопасть, це не повнопрофільна. Дуже міцний матеріал. Ну, от такий примітивний вітряк. Одна з перших моїх робіт. Нічого тут нема складного. Генератор, поліклиновий пасок, два шківки. Це все я зараз буду розбирати. Тут треба очистити, переглянути стан підшипників, можливо, щось підфарбую. Кому буде цікаво, дійсно то цікаво, то можу знімати окремі детальні відео. Ще не обов'язково це все повторювати, можна по-своєму робити, головне розуміти принцип. Далі роботи будуть вестися в якимось теплому гаражі, бо тому що не завжди тут можливо щось крутити. Спочатку треба все підготовити, а потім монтувати. Так що от на такій ноті таке невеличке відео. Всім всього доброго, до нових зустрічей. І цікаво би послухати якісь коментарі, почитати, послухати думки з приводу доцільності от таких винаходів.